Близько тисячі людей сьогодні прийшли попрощатися з начальником вибухотехнічної служби Нацполіції області Олександром Мамчуром. Відсьогодні у громадському транспорті заборонили вмикати музику. Суспільне запитало, що з цього приводу думають пасажири та водії. сімдесятип'ятирічна пенсіонерка з Березного в'яже шерстяні шкарпетки для українських військових. Близько тисячі людей сьогодні прийшли у міський будинок культури, аби попрощатися з начальником вибухотехнічної служби Нацполіції області, підполковником Олександром Мамчуром. Він загинув четвертого жовтня на Харківщині внаслідок вибуху боєприпасу.
Жили вони в Городищі довгий час, ходив в школу в Городищі. Жили ми разом недалеко одне від одних. Отзиваються добрі люди про них. Царство небесне йому, хай спочиває спокійно. Земля хай буде пухом йому.
Футбол грав завжди. Хороший був, добродушний. Взагалі навіть не знаю, ніколи і не кричав, тільки хороші слова.
Терпів всі наші.
Терпів всі ми, ну, знаєте, як зустріч тридцять п'ять років, трошки йдеш там погуляли. Він і терпів і розвозив нас по, по всій Україні.
тридцятишестирічний Олександр Мамчур служив в органах внутрішніх справ чотирнадцять років. Сім з них очолював вибухотехнічний колектив поліції Рівненщини. Перед загибеллю працював над розмінуванням деокупованих районів Харківської області. До цього цим же впродовж двох місяців займався на Київщині.
Я в вибухотехнічній службі вже дев'ять років. Він, він мене прийняв до себе. Він був, певно, і залишиться найкращим з начальників. Він був професіоналом. Він, він мене навчив від азів і, і, <clears throat> і, так, і намагався з мене зробити такого самого, з нас всіх, е, таких самих, як він. Він був найкращий в Україні. Ви би кого не спитали, в будь-якій області всі його знали.
У Олександра лишилися дружина та п'ятирічний син. Поховали його на кладовищі Нове. Катерина Сірук, Назар Мідріган. Новини на Суспільному. Рівне.
З сьомого жовтня набув чинності закон України, який забороняє вмикати музику в громадському транспорті. У перелік заборон також потрапили відтворення в салоні фільмів та інших звукових сигналів, окрім інформації про поїздку.
Для мене музика – це щось, е, не знаю, то, що я відчуваю зараз, тобто мій настрій, моє сприйняття. І коли вона не співпадає з тим, що я відчуваю, то я взагалі не дуже хочу знаходитися в цьому просторі. Смак – це дуже суб'єктивно. І Е, ви завжди маєте можливість послухати музику в наушниках. Я за тишу, так як я за вибір.
Я не свалю, хай би була та музика, хай було добро, хай би, коли ще принаймні був Modern Talking, хай була наша українська музика, Чорнобривці насіяла мати, Альон Цвіте сина, гімн України. Я щиро душею, як українець, щиро говорю, що я дійсно хотів би, щоб та музика, музика перемоги, музика доброти, любові була в кожній маршрутці, в кожному таксі.
Крутити музику у салоні автобуса водію Сергію не дозволяє фірма-перевізник. Втім, каже, якби заборони не було, залюбки б її вмикав.
На мою думку, тихенько можна слухати. Ну, не шансон, правда, а щось таке патріотичне українське. Мені вночі краще, щоб грало. Щоб музика грала вночі. Бо вночі тяжко їхати без, без музики або щоб хтось не, не говорив.
У міському управлінні транспорту поки не знають, як саме реагувати на можливі порушення нового закону. Його керівник Василь Сливка чекає від Кабінету міністрів додаткових роз'яснень.
Зі всіма перевізниками проведена робота, їм доведено, що є такий закон, ознайомлені вони і мають виконувати. Але для того, щоб знати, які будуть санкції, мають бути Кабінетом міністрів за два місяці після сьогоднішнього дня розроблені і введені нормативні акти, які будуть передбачати і покарання за те, що якщо будуть такі випадки. Згідно тих правових актів ми маємо внести в договори.
Максим Коломис, Микола Мельничук. Новини на Суспільному.
Був прекрасний тут ринок раніше. От і все, що я вам скажу. Іменно це місце ми орендували як склад.
Рівнянка Оксана – орендаторка одного з торгівельних кіосків на вулиці Замковій. Сьогодні тут розпочали демонтаж тимчасових споруд, встановлених без дозвільних документів. В одному з трьох кіосків, які планують знести, пані Оксана зберігала товар. Жінка пояснює, що про можливий демонтаж складу знала.
Ну, не було коли, в принципі, не зносились, то і того і не забирали. Боже, стройка іде вже три роки. Яка, яка раптовість може бути?
Заступник міського голови Євген Іванішин пояснює, що демонтуватимуть кіоски, встановлені без паспортів прив'язки тимчасових споруд та діючих договорів оренди земельної ділянки, тобто у незаконний спосіб. Окремі приміщення були складськими, однак довгий час не використовувались і встигли обрости чагарниками.
Речовий ринок закінчився за воротами за моєю спиною. Це територія міста, на якій було встановлено тимчасові споруди. До нас звернулися до комісії зі звільнення міста від незаконно встановлених тимчасових споруд. Звернулася юридична особа з проханням про проведення демонтажу цих споруд, визначення їхнього статусу, чи вони законні, чи незаконні.
Демонтаж проводять працівники Рівненського ШЕУ. Знесені споруди відправлять на базу зберігання. Для того, аби забрати майно, власники повинні надати необхідні документи та оплатити проведений демонтаж і період зберігання на складі.
В цілому тут чотири споруди, які підпадають під демонтаж.
Е, Сьогодні демонтовуємо три, оскільки впродовж двох місяців ми намагалися там знайти власників, е, чи тих, хто їх орендує, чи використовує. Е, По факту, коли їх відкрили, виявилося, що вони пусті. Е, Четвертий власник споруди вийшов на зв'язок, він її використовує і написав заяву про те, що впродовж двох тижнів він самостійно проведе її демонтаж.
Євген Іванішин каже, що незаконно встановлених тимчасових споруд у Рівному багато. Зазвичай мова йде про торгівельні кіоски чи гаражі. Влада намагається контактувати з власниками, аби вони самостійно демонтували будівельну конструкцію. Що буде на місці демонтованих кіосків на Замковій, наразі невідомо.
Це міська земля, і ми бачимо, що це територія, яка активно розвивається. З одного боку відбувається реконструкція стадіону, з іншого боку зведення багатоквартирного житла. І ця територія, ну, має якось облагороджуватися тут, чи парковки для автомобілів нормальні мають бути, або, ну, хоча б якась транспортна інфраструктура.
Надія Кривко, Микола Мельничук. Новини на Суспільному. Рівне.
Цю вантажівку передало військовим одне із підприємств у рамках транспортної мобілізації, яку запровадили після введення воєнного стану. Щоправда, вона була у такому стані, як на фото. Відновити її взялися волонтери. Власник автомайстерні та автокоординатор благодійної спільноти «Відповідальні українці» Андрій Біланчук каже, що за період війни це був найскладніший проєкт, зреалізований спільнотою.
Тому що в ньому фактично була тільки гола рама, був окремо кунг, елементи двигуна і деякі деталі до, до двигуна. Проводка, електропроводка вся була з'їжджена мишами. І ми взялися за цей проект, це був виклик, але ми швидко справились і зробили це.
Сьогодні Андрій Біланчук передав ключі від автівки військовому комісару Рівного, який відповідає за комплектацію Збройних сил.
Машина була технічно несправна, фактично розібрана. Ну, свого роду там на тому підприємстві такий, грубо говоря, свій могильник такий цієї несправної техніки. Чесно, я не вірив в те, що цю машину відновлять, але от бачите, за такий короткий термін, на протязі семи днів люди відновили, от, поставили до строю. Я думаю, що в перспективі ця, найближчим часом ця машина поповнить ряди наших підрозділів десь там на передовій.
Військові відзначають прохідність цієї машини, кажуть, здолає і болото, і канаву. А ще плюсом є можливість обладнати її пічкою для обігріву і приготування їжі. Використовувати автівку можна для перевезення людей або апаратури. Руслан Сивуляк, Микола Штемпель. Новини на Суспільному. Рівне.
She looks to me like she may be septic, huh?
Because she's breathing so fast, she probably.
Це американський професор Ром Стівенс. Він має тридцятишестирічний стаж роботи анестезіологом та військовим медиком. Свого часу рятував життя американських солдат в Афганістані та Іраку. У Рівне приїхав, аби поділитись набутим досвідом з медиками обласної лікарні.
I worked in Lviv.
Я працював у Львові в травні та червні цього року в львівській лікарні номер один. І в мене є друг, лікар-анестезіолог, який працював у Львові зі мною. Він нещодавно переїхав до Рівного, тож запросив мене приїхати. Я прибув до вашої країни, щоб продемонструвати підтримку Америки для України.
Ром Стівенс знає, як в польових умовах надавати допомогу бійцям з військовими травмами, опіками та значною втратою крові.
We made many, many experiences in Afghanistan.
Ми отримали дуже і дуже багато досвіду в Афганістані та Іраку та вивчили багато уроків, важливих уроків про те, як поводитися з пораненими солдатами, які потребують значного переливання крові. Ми вивчили гірші способи та кращі способи, як це зробити. І я хочу передати ці уроки для України, а потому допоможу вашим медикам зберегти більше солдатів.
У Рівному Ром Стівенс прочитав лекцію з військової медицини.
Лекція була дуже і дуже цікава. Вона стосувалася агресивної крововтрати, кровотечі, особливо це актуально в умовах бойових дій. І професор Стівенс ділився з нами своїм величезним досвідом, а він військовий медик, лікар-анестезіолог, професор анестезіології з Чикаго, Іллінойс. Він хотів з нами поділитися їхнім досвідом лікування цієї от бойової травми, зокрема агресивних, загрозливих для життя крововтрат.
Ром Стівенс каже, що планує знову відвідати Україну весною, тому почав вивчати українську мову. Артем Остапюк, Роман Шикунець. Новини на Суспільному. Рівне.
Зв'язала п'яточку, а тепер я по цій стороні буду набирати петельки, щоб по кругу почати в'язати вже ступенечку. Оце зараз буду набирати ці петельки.
Пенсіонерка Валентина Осадча в'яже шкарпетки для бійців. сімдесятип'ятирічна жителька Березного зігріває військових з дві тисячі чотирнадцятого року. Пані Валентина каже, що пенсія у неї невелика, тому не може допомогти армії фінансово.
Така була безвихідь, чим допомогти, як допомогти. Так морально було важко. І я вирішила, що я буду робити, це для мене отдушина і, і, і помощь. Ну, це вже є ісчислення йде не, не, не десятками, а сотні вже, мабуть, добрі <laughs> сотні. Я, звісно, їх не рахувала, але багато плету, багато. Я ж кажу, що я за літо тільки сплела сорок пару, це вже я тільки осінню їх роздала.
В'язані шкарпетки Валентина Григорівна передає місцевим волонтерам, а також знайомим, які мають рідних на передовій. Жінка розповідає, що робить пару шкарпеток за два дні.
Для захисників в'яже з сорок другого по сорок п'ятий розмір, для захисниць менші та з яскравіших ниток. Шкарпетки пані Валентини волонтери називають адідасами через три кольорові смужки на кожній парі.
А як виникла, виникла ідея цих трьох полос, то я вже е, як? Отак в'яжеш носок, і останеться маленький клубочок. Ну, вже носків з нього не зв'яжеш. А це. А полоску можна зв'язати. І я вирішила, що я буду три полоси в'язати і називати бабини Валіни адідаси. Так і пішло. Це адідаси баби Валі.
В'язати пані Валентину навчила мама. Пізніше вона займалась рукоділлям у студентські роки, а за фахом Валентина Григорівна – технологиня швейного виробництва.
В інституті то в'язала і плаття, і якісь кофтинки, все в'язала. А потім уже, оце вже як втратила зір, вже погано бачу, то я в основному носки. Пам'ятаю, в інституті у мене подружка народила дитинку. Це був третій курс чи що. Мацюпенька, мацюпенька, ми її забрали з роддома і їхали до неї, і я їй зв'язала такенькі носочки.
Після повномасштабного вторгнення Валентина Осадча стала в'язати більше шкарпеток. Для запасу ниток жінка розплутає в'язані светри, намагається обирати лише шерстяні. Також з матеріалами допомагають волонтери та знайомі.
Своє тепло передаю. Оце головне, що в бабине тепло йде. Я навіть як на АТО в'язала, зараз буду плакати, то вложувала записочки, щоб всіх беріг Господь воїнів і вертались живими додому. Це ще в АТО у носок вставляла. Любимо, щоб вони були мужні, ми їми гордимось, і щоб вони всі вертались живими.
Надія Кривко, Назар Мідріган. Новини на Суспільному. Рівненщина.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.